Наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З давніх часів на новорічні та різдвяні свята в Україні заведено колядувати, посівати та щедрувати. Не відступають українці від традицій і цьогоріч. Та війна змінила пріоритети, і наші діти, вже віншуючи господарів, збирають гроші не на солодощі для себе.
Ми збираємо на допомогу ЗСУ. Ну, щоб вони захистили нашу країну.
Щоб вони остались живі там і приїхали найшвидше додому і перемогли, щоб в Україні був мир.
Ви плануєте якусь суму конкретно поставили собі за мету, чи скільки буде?
Найбільше.
Вихованці музичної школи Парафіївської громади на щедрий вечір вдяглися в традиційний український одяг і завітали до селищної ради, аби сповістити дорослих про прийдешнє свято та перш за все нащедрувати на допомогу нашим захисникам.
За давньою українською традицією, от сьогодні День Маланки, завтра Василя, і сьогодні діти йдуть і щедрують, і я чекаю їх тут. Мета щедрування – це любов до нашої культури, до нашої України, але разом з тим це і допомога для наших воїнів, земляків. І тому це для нас дуже-дуже важливо, що наші діти розуміють, підтримують і культуру, і підтримують всі традиції, які приносять нам тільки радість, щастя і мир.
Послухати дзвінкоголосу дітвору зібралися чи не всі працівники Парафіївської селищної ради.
Прибули господарю до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Як і годиться, господарі, а саме господиня, голова Парафіївської громади, подякувала щедрувальникам за побажання і привітання та обдарувала їх солодощами.
Я від себе особисто, від нашого колективу дякую, що ви не оминули нас, що ви зайшли, привітали нас.
Подарували оці хвилини радості, задоволення, які ви красиві, які ви співочі. І так приємно, що, незважаючи на дуже складну ситуацію в нашій державі, на війну, ми ж все-таки знаходимо ті хвилини радості і хвилини впевненості у тому, що ми обов'язково переможемо.
І саме на перемогу дорослі донатили щедрувальникам, чим заробили на ще одну обрядову українську пісню.
Річка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні.